Мої вітання всім, хто дивиться бабусині смаколиками з України. Сьогодні в мене м'ясо, яке я буду готувати зі спеціями від Вінницького м'ясника. Тут у мене четвертий номер і другий номер. У мене на каналі вже є м'ясо, яке я готувала з цими спеціями. Виходить дуже чудово, дуже смачно. Сьогодні у мене свининка, яку я буду маринувати, а потім вже буду запікати в духовці. М'ясо я помила, просушила, зачистила і зважила м'ясо, і обов'язково треба зважити усі спеції. Бо до складу цих спецій входить нітритна сіль, і щоб не зашкодити собі, треба правильно вираховувати вагу цих спецій. Коли замовляєш ці спеції, то можуть проконсультувати і по телефону, а також можна зайти на сайт, там усе подивитись, усі рецепти і усі способи приготування продуктів. Для початку я м'ясо отак з усіх боків буду обвалювати ось у цій суміші. Ось так. Тепер ось це підготовлене м'ясо я викладаю на харчову плівку і загортаю це м'ясо. І для того, щоб не приплутати деякий шматочок, я підкладаю папірець, де я написала вагу і номер суміші. Все. І так само я зараз зроблю і з другим шматочком. Вага м'яса трошечки відрізняється, так само, як і суміш відрізняється. Тому я написала папірці. Ось отак. Так само кладу папірець. Ось так. І ось у такому вигляді я відправляю м'ясо у холодильник на дві доби. Але час від часу я його буду отак перевертати. Ось так виглядає м'ясо через дві доби. Це шматочок, який зі спеціями номер чотири. А цей шматочок зі спеціями номер два. Цей зараз я загорну і буду запікати загорнутим у папір і фольгу. А під номером чотири просто покладу на деко і буду запікати.
М'ясо виклала на деко, щоб не приплутати, де які спеції. Нагадування собі написала. І тепер відправляю на три з половиною години у духовку і буду його там запікати, готувати при температурі сімдесят п'ять вісімдесят градусів, а потім вже буду охолоджувати і будемо тоді вже куштувати. М'ясо в духовці. Для того, щоб контролювати температуру, я поставлю ось так градусник. І тепер залишаю м'ясо на три з половиною години. Буду дивитися, щоб температура була в духовці сімдесят п'ять, максимум вісімдесят градусів. Температура в нормі. Пройшло три з половиною години. М'ясо вже приготувалось. Зараз я м'ясо перекладу на тарілочки. Ось так виглядає. Дам охолонути і будемо дегустувати. Знову, щоб не забути, що це спеція номер два. Ось таке м'ясо. Ось так виглядає м'ясо. Воно трошечки за кольором відрізняється. Це м'ясо, яке запікалось у фользі і папері, воно більш зверху як вологе, а це м'ясо більш сухіше. Даю м'ясо охолонути і будемо дегустувати. Починаю нарізати м'ясо. Зараз подивимося, яке воно всередині. Ось таке. Це те м'ясо, яке запікалось без фольги. Ось таке нарізається тонесенько. А це м'ясо, яке запікалось у фользі. Ось.
Теж нарізається дуже тоненько. Зараз я зроблю м'ясну тарілку і будемо дегустувати. Смачного! У нас дегустація биток свинячий.
Дякую. Так, биток свинячий.
Це різні, да, і способи, і спеції різні.
Різні способи. Соус якийсь.
Це джем із червоних помідор.
М.
Гостренько-солодкий, якраз до такої м'ясної тарілочки.
Зараз спробуємо. Так. Попробуємо спочатку цей.
Це номер чотири спеції.
Хм. Ну да. Да. М. Смачно.
Угу.
М. Пробую оцей.
А це спеції номер два, і запікала я у фользі і папері.
Мгм. Закритим способом. Ну, вони схожі, але цей пружніший, пружніший. А цей якийсь більш соковитий.
Ніжніший. Угу. Смачного!
Дякую.
Ось таку чудову м'ясну тарілку я нарізала. М'ясо нарізається дуже тоненько, повна тарілка і ще ось скільки м'яса. А це в мене джем із червоних помідор. Він солодко-гостренький, якраз підходить до такої нарізки.